Я. Димона заело. Дима Мен, Дима Мен, Вонек Спайдер, Супермен. Дима Мен, Дима Мен, we are Spider, Дима Мен. Дима Мен, Дима Мен, Дима, Дима, Дима Мен. Тебе співати пробило, да? Буває таке. Я люблю поспівати. Так, хтось мені написав: "Діма, ви самі садите, сусідів не звете на помощь, гоні довгі. Колись усі гуртом допомагали садити. Звичайно, після праці поляна накрита. Ні, нікого не звемо. Садимо самі. Садимо самі." Що, Катя, посадила картоплю чи ще ні? Ех, Катя. А що ти спрашивав, бо кум позвонив і я не почула? Та я вже й не помню. У мене стільки інформації з космоса приходить в голову, що я просто не запам'ятаю. Да тиждень назад. Що тиждень назад?
Сьогодні 29 квітня 2024 года, понеділок, то есть
А, 2 тижні назад посадили, я понял. Хорош. Ми ще тільки починаємо. Ну як, сьогодні 10 соток бахнули з батьками. Втроєм. Відео на каналі два штуки є. Длинных і куча коротких. <clears throat> Заходь, кстати, дивись. Там вельми интересно.
Ще завтра 5 сотих посадим. Ну, не знаю, чи за завтра справимося. Завтра ввечері чуть-чуть, бо зранку на молоко везем. І уже в середу зранку, я думаю, закончим. Хтось написав мені: "Відпочивайте", я сердечок пошлю, того що, ну, спасибо людям за пожелання. Олег спить, дитятко бідне. <laughs> Наверно, що то його не чутно сьогодні. Та сьогодні взагалі, я навіть не бачив, хто сьогодні на трансляції приходив. Я включав трансляції і йшов садити картоплю. Того я навіть не бачив, хто був. Хтось пише: "Смачного". Дякую. Thank you. Домой, додом, чи може we going home? Напишем we going home. Мы собираемся домой. We going home. You know. Блин. We going home. Ти десь навчався після школи? Ні, да я і в школу не ходив, нафіг надо. Сильный контент, спасибо. Я скажу так. Хто жизнь познав, той в школу не ходить, на роботу не ходить, бо он жизнь познав. Он энергию космоса поглощає. Я, блин, все знания мира маю. Мені енергія космоса йде в башку, you know. Я була недовго, бо на магазин їздила до себе. Ясно, Катя, молодець. Молодець, що займається магазином. Прям за це уважуха і респект. Що є, то не отнять. А так энергия космоса мне в башку прям заряжає все знания мира. Я, як великий старец, познавший вечное, хожу наслаждаться закатом на берегу. Есть плющи. Пьющие. Не, нема таких. Товар возила, гроші забирала. Клас. Я думав, ти вже спати ліг. Ні, батьки таки пошо де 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 де. Батьки тільки доїть пошли, того ляжем поздно. Давай забухаем. Не, вообще не пью. Привет братьям украинцам. И вам привет, Олег. Я вообще не пью, против алкоголя. Недавно, я вообще люблю слухать лекции про зависимости. Недавно слухав про роли в дисфункциональных семьях, негативные роли. Взрослые, вам трошки расскажу, кому интересно. Вообще, я много слухаю про зависимости, про механизмы действия разных веществ.
Так ти жорстко чай п'єш. Ну, таке, буває временами. Короче, є три негативних сценарія, три негативні ролі, які грають родителі. Це тиран, чоловік, в якого всі винні, кроме його. Жертва, самий нещасний чоловік в сім'ї, який не хоче міняти ситуацію, хоч би жертва казала самий нещасний чоловік в сім'ї. Но он не міняє ситуації, то, що йому ця ситуація нравится, бо жертва получає вторичні вигоди, із-за яких вона не хоче переставати займатися своєю жертвенністю. Клаудіо обычно лягає спать десь в 10, в 11. Спортом займаюся. Да, Діма, займаюсь помаленьку. У мене давление очень високе, то я не всегда можу займатися. Коли є здоров'я, тоді стараюсь. І третя роль — це меланхолічний взрослый. Це такий взрослый, якого там в хаті мерва робиться, а йому вообще пофіг. Допустим, там чоловік алкаш, а женщина робить вид, що нічого не происходит. Чи наоборот, там женщина жорстка алкоголічка, там, чи зависима від якихось других веществ, а мужчина робить вид, що нічого вообще не происходит. Чим саме займаєшся? Турнік, брусья. Водою обливаюсь холодною. Що там ще? Та й все. Турнік, брусья. Зарядка вранці. Растяжечку иногда делаю. Раньше на шпагат сідав, потім травмировався, зараза. Да тепер вообще ноги не можу розчахнути. Надеюсь, що восстановлю свою растяжку. І діти грають 4. Який в тебе тиск? До 200 піднімається. 100, верхня точка 190, 200 і на разні. Нижня точка разний показатель буває. Ну, в основному у мене 140 на 90, коли чуть повишається, я вже так чувствую, що мені не добре. Це десь 150 на 100, 160 на 110, де-то так. Це мій стандарт, скажімо так. Треба, да, я вже на постоянных таблетках. Мені вже приписали пожизненно таблетки, які я очень редко принимаю, хоть должен принимать кожен день. Того мені иногда буває плохо. Не делайте так, як я, принимайте таблетки так, як вам приписує врач. Я не, я плохий человек для примера. Твоя мама Макса, да не, дівчину маєш? Не, Дима, нету. Я свободный, как птица. Он там Катька набивалася в жены, да и так и не приехала.
Да и что я рассказывал? А, дети играют четыре негативные роли, то есть дети от цих ролей, от трех ролей взрослых, дети вивчають три негативные роли, вивчають моделі поведения, це називається ролі, чотири негативні ролі, це герой сім'ї, це дитя, яке умне не по годам, яке очень рано повзросліло. Ну-ну, Катька, чо не приїхала, а? Я тобі сделаю. Привет, я бы хотел вас, почему вы не хотите стать частью самой богатой? Бог ты мой, иди нафиг отсюда, щоб я тебе і не бачив. Заблокировать пользователя. Четыре негативных роли развивается в ребенка в таких неблагополучных семьях. Герой семьи — це людина, яка. Герой сім'ї, кстати, може стати тоже со временем зависимым. Но чаще всего такие дети уходят в трудоголизм. Люди, які стараються прям добиться всього на світі. Такие люди часто стають миллионерами. Да. Я очень много читаю по психологии, так что и лекции дивлюся, очень скучных, но очень информативных лекций. Такие люди, кстати, очень часто уходят в бизнесы с головой, в трудоголизм. Трудоголизм — це тоже зависимость. Потом друга роль — це бунтар, третя роль — це отстраненный ребенок, це ребенок, який не общается з другими детьми, який склонен к фантазіям, уходу в фентезі, це всякі затворники, анімешники, ігромани, зависимые от ігор. Люди, які прям отшиті від внешнього мира. Бунтар — це коли? Це коли дитя веде себе в негативном ключе задля получения внимания от взрослых, но та як немає соціальних взаимодействий внутри сім'ї, дитя не чувствує тепло від родителей, це можуть бути даже холодні родители. Дитя знаходить це тепло в не очень благополучних компаніях. Типа, ну як там же стандартно в таких компаниях: брат, брат, ты наш, ты свой. И все, и дитя уходит в зависимости, в употребление всяких веществ. І це очень Карпмана знаю, да. Ролі Карпмана. Це до. Спасатель, преследователь, жертва. Уходьте от этого. Этого вам не надо.
Це коли дефіцит уваги. Це, ну да. Ну, дефіцит уваги — це є дисфункціональна сім'я. Це коли дитя не получає достаточно соціальних взаимодействий внутри сім'ї. Потім, це я сказав три, четвертий — це шут. Четвертий — це шут, це дитя, яке из-за напряжения в семье старается своїми шутками розрядити це напряжение, якось уйти. То есть це таке полубунтарське. Ну, конечно, в чистом виде жодного из цих шаблонов поведения нету, ролей. Может быть полуроли, смешанные роли. То есть це все так поверхностно и жидко. Люди, перезапускай трансляцию, кому нравится, ставьте в следующей трансляции плюсики и пальцы вверх. Погнали.